Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року у солдатському привалі зустріли понад тринадцять тисяч військових. Щодня тут перебуває від десяти до п'ятдесяти бійців. Наразі сюди завітали двоє військових. Вони щойно повернулися з передової.
На сьогодні перший раз, але я думаю, ми будемо сюди звертатись. Е, Люди дуже привітні, е, нас приютили, напоїли кавою, е, тепло, зігріли щасливою такою, ну, посмішкою. <laughs> Коли зайшли, одразу ж почули «Слава Україні». Тобто чувствується рідний, ну, рідний дім якийсь, е, якийсь патріотизм. Дуже, дуже гарне місце.
Відчути себе справді як вдома захисникам допомагають волонтери. Кажуть, забезпечити домашній затишок та зручності бійцям і було головною метою створення солдатського привалу. І так триває вже вісім років.
Відпочити, виспатись на чистій білизні, в окремій кімнаті, поїсти, помитися, попрати речі, привести себе, зібрати себе до кучі взагалі. І просто отримати дружню, радісну зустріч, приємну бесіду і родинне якесь от таке ставлення.
Почастувати бійців у привалі завжди є чим. Сьогодні в меню українська класика – борщ, а також каша, запіканка, піца та салат з тунцем. Пані Людмила наразі готує пиріжки з вишнями.
Якщо дуже треба швидко, так ми можемо коврижку зробити з утра. Таку лінивий. Лінивий пиріг – це там варення, м, в общем, варення, сода, мука. Ну, быстро, ну, смачно.
Нагодувати смачною їжею готові не тільки гостей солдатського привалу. Волонтери збирають та передають смаколики тим, хто на самому нулі. Сало копчене, горіхи з медом, калина та сухарі, капець Путіну. Допомагають всім, хто звертається, а ще постійно возять на фронт величезний перелік всього, що замовляють бійці, від ліків до автівок. У такі поїздки волонтери привалу вирушають майже щотижня.
Цього разу, як, мабуть, дуже багато попередніх раз, Starlink, от, наприклад, в тому числі. Ну і дуже багато чого для життєзабезпечення підрозділів. Генератори, бензопилки, багато інструментів, будівельні матеріали, аптека, тепла одежа, медицина. І автівку будемо передавати чергову. Придбали автівку, ми погонимо її на фронт під Бахмут.
Нині волонтери із солдатського привалу збираються у свою двісті десяту поїздку на фронт. Усе необхідне для бійців зібрали завдяки підтримці небайдужих. Сподіваються, це допоможе наблизити таку бажану перемогу. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал М Т М.